Прочитане за жовтень. 11 книг, і місяць вийшов просто пісня. Книг багато, тому одразу до справи. Ребека Кван, "Катабазіс". Чекала на цю книгу, як я не знаю на що. Вже шукайте на сторінці повний відгук, а так 4 з 5. Наступна "Мізері", Стівен Кінг. Це вже моя друга спроба знайомства з автором, і вона вдалася. Сюжет просто вчепився мені в горло і тримав, поки я не дочитала, тому тут 4 з 5. "Переслідувач", Ларс Кеплер. Не можу перестати нагадувати, що в мене з цією серією, на жаль, токсичні стосунки. Але ця частина мене дуже сильно порадувала, і тут знову 4 з 5. Мій bad trip цього місяцю "Зайчик" Мона Авад. Наступним відео я буду знімати повноцінний відгук на цю книгу, тому що я навіть не знаю, її цікавіше читати чи обговорювати. Але моя оцінка 4,5 з 5. Захопити 13-го. Пу-пу-пу, як то кажуть. Вже є повноцінний відгук. Мене там досі засирають у коментарях. Тому, якщо вам є що сказати, можете перейти і дописати щось від себе. Але 2,5 з 5. Шоста. "Останній гріх", Алекс Фінлі. Це непоганий трилер, але все ж таки прохідний. Він вас нічим особливо не здивує. Якщо чесно, спочатку я поставила кращу оцінку, але через тиждень я вже взагалі не згадала, про що ця книга. Тому тут 2 з 5. "Вбивство у Східному експресі". Книги Агати Крісті — це для мене зона комфорту. Я завжди її читаю, коли я не хочу особливо думати і просто хочу максимально розслабитися. Цій історії від мене 3 з 5. "Незавершений рукопис", Франк Тільє. Я не перестаю дивуватися, як мені підходить цей автор. Як на мене, тут трішки підкачав фінал, але, напевно, треба читати наступні частини серії, щоб повноцінно розібратися. Цій частині 4 з 5. Дев'ята книга "Спіймана", Ліз Томфорд. Мені багато хто казав, що кожна наступна частина цієї серії все краща та краща. І знаєте що? Вони не збрехали. Ця частина зробила просто неможливе, бо вона мене довела до сліз. Це злочин ставити менше 5 з 5. Those Across the River. Я навіть не буду казати автора. Побачила у рекомендаціях англомовного буктоку, але так повелося, що вони мене постійно підставляють. Я очікувала хорор, але книга виявилася доволі затягнутою. Автор намагався поступово нагнітати атмосферу, але видалося так, що це приблизно на 80% тупо історичний роман про Америку 30-х років. Не можу поставити більше, ніж 2 з 5. І остання вишенка — це Райлі Сейгер "Home Before Dark". Це вже моя друга книга автора, я вже рекомендувала востаннє, коли я збрехала, і знаю, що вона багато кому не сподобалася. Ця книга вже точно не настільки затягнута, вона більш динамічна, тут більше подій, і сюжет прям тримає від самого початку і до кінцю. Не можу поставити менше, ніж 5 з 5. Це було все прочитане мною за жовтень, а ви діліться своїми досягненнями у коментарях.